Пане Іване, доброго дня, це Леся Дідик. Е, Я хочу на зустріч до вас, е, до вас в кабінет потрапити.
Анатолійович, е, тут пані Леся Дідик хоче з кимось з керівництва.
Чуєте мене? Я хочу з вами зараз зустрітися, як журналіст.
Ну, то я казав, що вас Я сказав, ну, я сказав, що вас немає. М.
Ну, ви фізично зараз знаходитеся в відділ, відділку М В С?
Зрозуміло. М.
Ну, тут черговий сказав, що ви тут є фізично.
Немає.
А де ви знаходитесь зараз? Ну, як це немає? Ну, я, наприклад, я хочу вас... Прошу? Зараз. Я не цікавить, що ви вночі робили. Зараз де ви знаходитесь? Ну, ви є в відділенні, так? Ну, є, ви є в відділенні чи вас немає? Ну, то чому ви кажете, що вас тут фізично немає? Будь ласка, б- е, скажіть черговому, щоб нас пропустили до вас. Я з Олею. Це займе п'ять хвилин. Дякую.